Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Військовий в СЗЧ готував теракт у Запоріжжі. Мера Одеси позбавляють українського громадянства. У Чехії українку засудили за шахрайство. Ворог продовжує нещадно обстрілювати Одещину. Внаслідок атаки росіян по Одещині сталася масштабна пожежа на складах з текстильною продукцією та швейним обладнанням. Про це інформує ДСНС. Також згоріла одна автівка. Ліквідацію наслідків атаки ускладнювало велике пожежне навантаження та відсутність протипожежного водопостачання на об'єкті. Одна людина постраждала. Дві людини загинули внаслідок російського удару безпілотником по автомобілю у селі Преображенка Запорізької області. Російські загарбники атакували Чернігівську та Сумську області. У місті Ніжин пошкодили промислове підприємство, а в Сумах поцілили у житловий сектор. Постраждала одна людина. У Чернігівській області через влучання ворожого БПЛА у магазин загинула людина. Ще одна отримала поранення. 13 жовтня російські окупанти атакували безпілотників гуртожиток у Київському районі Харкова. У будівлі вибито вікна. Також пошкоджено поруч припарковані авто. Мера Одеси Геннадія Труханова позбавили громадянства України. Інформацію підтверджують джерела видання «Думська». Зазначається, що повноваження міського голови припиняються автоматично, без додаткових рішень суду чи міськради. Однак останнє слово за президентом України Володимиром Зеленським. Він ще повинен прийняти рішення і підписати указ. Суд відправив під арешт без права застави 12 людей, які входили до великої наркогрупи. Їхнім керівником був чоловік із російським номером телефону, який віддавав вказівки дистанційно через зашифровані канали зв'язку. За його наказами учасники виготовляли та пакували наркотики у спеціальних лабораторіях, замаскованих під склади. Під час обшуків правоохоронці знищили дві нарколабораторії та три склади. Вилучили 30 кілограмів наркотичних солей, понад 5 тисяч літрів прекурсорів і навіть 44 одиниці вибухівки. Усім фігурантам оголосили підозру. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Організував продаж наркотиків і психотропів через закладки та відправлення по пошті. На Львівщині судитимуть наркоділка. Він торгував канабісом, МДМА, амфетаміном, метамфетаміном, кетаміном та іншими речовинами. Зловмисника затримали 17 червня. Під час обшуків у нього вилучили готові пакунки з наркотиками, засоби для фасування, а також кілька закладок, які він уже встиг зробити. Нині справу передано до суду. Чоловіку загрожує до 12 років в'язниці.
СБУ запобігла теракту у центрі Запоріжжя. Підірвати вибухівку в людному місті планував завербований спецслужбами РФ дезертир родом із Мирнограда, Донеччина. Перебуваючи у СЗЧ, він почав шукати легкі заробітки у телеграм-каналах, де і потрапив у поле зору російських спецслужбістів. Після вербування зловмисник отримав перевірочне завдання від куратора – відстежити координати блокпостів та місць постійної дислокації Сил оборони у столиці України. Далі, за інструкцією ворога, зрадник мав закласти саморобну вибухівку поблизу одного із місць масового перебування людей у центрі Запоріжжя. Росіяни планували дистанційно активувати пристрій у годину пік. СБУ завчасно затримала агента під час спорядження вибухівки для теракту. Тепер йому світить довічне ув'язнення. Зливали дизельне пальне з локомотивів і продавали його мешканцям області. Національна поліція оголосила підозру 18 працівникам локомотивного депо «Тернопіль». Серед підозрюваних машиністи, їхні помічники, майстер цеху, складач поїздів і навіть колишній начальник депо, який покривав злочинну схему. Поліцейські з'ясували, що працівники Укрзалізниці знали розклад руху поїздів і під час зупинок тепловозів відкачували дизель у каністри. Потім скидали їх під час руху у визначеному місці, перевозили до складів, переливали у бочки та продавали. Так, під час спецоперації правоохоронці затримали 5 учасників групи на гарячому і вилучили 2,6 тисяч літрів викраденого пального. Згодом встановили ще 13 співучасників. На Прикарпатті 23-річний водій джип «Чирокі» сів за кермо п'яним і врізався у мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», у якому їхали 20 пасажирів. Аварія сталася ввечері 11 жовтня у селі Майдан Ямницької громади.
Семеро з них мешканці Львівщини, 6 жінок віком від 52 до 71 року та 32-річний чоловік. Отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Потерпілих доставлено до лікувального закладу як Калуша, так і Івано-Франківська. Після того, як водій джип вчинив дорожньо-транспортну пригоду, він місце події покинув.
Поліцейські за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Тепер йому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. У ніч на 13 жовтня у тимчасово окупованому українському місті Феодосія, що в Криму, пролунали вибухи. Безпілотники атакували місцеву нафтобазу, внаслідок чого на об'єкті виникла масштабна пожежа, полум'я від якої було видно за кілька кілометрів. Призначений Росією глава Криму підтвердив факт атаки, заявивши, що ворожий БПЛА атакував нафтобазу у Феодосії, внаслідок чого виникло загоряння. Він також стверджує, що російська ППО нібито збила понад 20 безпілотників.
Водночас у соціальних мережах та місцевих телеграм-каналах почали масово з'являтися відео, на яких зафіксована потужна пожежа. На кадрах видно величезний стовп вогню та густий чорний дим, що підіймається над об'єктом. Очевидці повідомляли, що зарево від пожежі було видно з різних районів міста та його околиць. У столиці 22-річний хлопець запросив дівчину, з якою познайомився в інтернеті, до себе на побачення. Коли побачив, що в реальності вона відрізняється від фото, почав бити її пістолетом по голові та ногами по тілу. Після цього забрав у неї 500 гривень та втік. Киянка звернулася до поліції. Правоохоронці швидко встановили особу нападника і затримали його у квартирі знайомого. Під час обшуку в нього знайшли пневматичний пістолет. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. А поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. У Чехії засудили 28-річну українку за шахрайство з держкоштами. Вона подала сотні фіктивних заяв на компенсацію за нібито безкоштовне житло для українців із тимчасовим захистом, отримавши понад 300 тисяч крон. Жінка визнала провину, відшкодувала збитки і отримала 2 роки ув'язнення з відстрочкою на 28 місяців. За даними прокуратури, українка вигадала інформацію про 83 об'єкти нерухомості. Вирок остаточний. Палестинське угрупування «ХАМАС» передало 13 останніх заручників представникам Червоного Хреста. Таким чином, усі 20 людей, які понад 2 роки перебували в полоні, повертаються додому. Серед звільнених ізраїльтяни, які були захоплені ще під час нападів Хамасу. Їхні імена вже оприлюднили. В ізраїльській армії Цахал підтвердили, що всі 13 заручників уже передані під опіку Червоного Хреста і зараз їдуть до ізраїльських військових із спецслужб. Усі звільнені у задовільному стані. Їм надають медичну допомогу та підтримку. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.